Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
В синьому куті це Анатолій ГЛАДЧУК з міста Тульчин, в червоному Ярослав ВОЗНЮК з міста Львів. І в сьогоднішніх боях вам будуть допомагати розбиратись ми, спортивний журналіст Іван Дупнак та мій колега, наш експерт Ігор Слюсарчук. Ігоре, як ви плануєте, прогнозуєте цей бій?
Доброго вечора, шановні глядачі. Е, Я думаю, це буде протистояння двох ударників, тому що я бачу, що ГЛАДЧУК, він і спортсмен і карате, по карате виступав і по рукопашному бою. Тобто, я думаю, що в нього домінує ударна техніка, оскільки ми якраз зараз це от бачимо на поєдинку. Так? І ВОЗНЮК теж представник кікбоксингу, який та, також базовий ударник рахується. От бачите, поєдинок проходив в стійці.
Тобто боротьби сьогодні мало, має не бути в цьому бою, да?
Я думаю, от буде, буде боротьба, але це для когось буде сюрпризом.
Ні, я маю на увазі боротьба як види, там, нирки в ноги там, і так далі.
Так, так. Так.
Намагання покласти на килим. Тобто боротьба в партері мається на увазі.
Так, так. Це протистояння більше двох ударників. Тут, в принципі, вибирає кожен свою манеру бою, але я виграє все одно, хто, хто універсальніший. О.
На килимі ВОЗНЮК, але встиг піднятись, не дозволив супернику захопити ініціативу, але так досить активно обоє спортсменів розпочали бій. Бачимо, так невеличка була розвідка, а зараз так кожен намагається нав'язати супернику, як кажуть, взяти ініціативу в свої руки і наносити як можна більшу кількість ударів.
Присутня динаміка, оскільки спортсмени легкої вагової категорії, всі удари відбуваються швидко і динамічно.
Так, як кажуть, вони такі легкі, на швидкості все виконують. Ну, але поки що серйозних ударів не було, хоча кілька ударів досягло мети, але, так скажемо, до жорсткого контакту справа ще не дійшла. Нагадаємо, що формат бою два раунди по п'ять хвилин. І зараз невеличка пауза, щось головний арбітр змагань дає якісь вказівки арбітру, який знаходиться в восьмикутнику. Ну, нагадаємо, що це рейтинговий бій, обидва хлопці ровесники, обом по двадцять років. Є якісь...
Перевіряю, чи всі судді готові.
Так, можна продовжувати поєдинок і продовжується перший раунд.
Отже.
Бачимо, обидва суперники намагаються захопити середину, але поки що це більше вдається Возняку.
ВОЗНЮК намагається атакувати з лоу-кіка, але ГЛАДЧУК розриває дистанцію. Ми бачимо, що захищається таким чином. От. ГЛАДЧУК атакує.
Ну, напевно, буде велике значення мати, кому вдасться нав'язати супернику свою дистанцію підібрати.
Атакує.
Поки що, як бачимо, всі удари, як кажуть, більше по повітрю йдуть. Ось.
О, ГЛАДЧУК атакує, попадає правий, але скользящий удар.
Так, такий, скажімо, не надто вдало попав. Ось.
ГЛАДЧУК також попадає, удари не чіткі, але попадає.
Ну, поки що ми спостерігаємо багато такої тактичної боротьби, дистанційно обидва діють. А ось
Вдале попадання від ГЛАДЧУКа з правої.
так, так провалив свого суперника і наніс удар у відповідь з правої.
Вознюк нама...
Так дійсно влучив в щелепу супернику. Ну, але знову ж таки до акцентованих ударів справа поки що не доходить. Бачимо, ГЛАДЧУК намагається використовувати не тільки руки, але й ноги. А ось зараз.
ВОЗНЮК пробує атакувати, але не виходить, відступає. ГЛАДЧУК займає, займає зараз середину. Ніхто не може оприділитися, за ким буде ініціатива.
Так, ну поки що обидва краще діють в обороні, ніж в атаці.
Так, так. ГЛАДЧУК атакує, але вдала, невдала серія. О, ВОЗНЮК хороший лоу-кік попадає.
Ну, непоганий такий був, досить акцентований удар з правої. Ну, видно так, що наразі складається враження, що суперники приблизно рівні по, по силам, правда?
Так, так, зараз рівний поєдинок, йде розмін ударами. Один попадає, другий попадає.
Ось перший раз
О, так, так. ВОЗ-, ВОЗНЮК намагається зробити перевід в партер, але захищається ВОЗНЮК.
ВОЗНЮК зумів вискочив, відірватися від суперника, так піднявся одразу на ноги, і знову ми бачимо в стійці обидва бійці.
ВОЗНЮК попадає хороший лоу-кік. Ще раз, але ГЛАДЧУК б'є назустріч два удари.
Так, суперники, як кажуть, не дозволяють своєму опоненту багато атакувати, моментально йдуть контрдії. І тому поки що дуже важко віддати комусь перевагу.
ВОЗНЮК атакує, попадає, але удар не чіткий правий. От.
Ось.
Перевід в партер за Гладчуком. Але ВОЗНЮК піднімається.
Але знову
Молодець, добре захищається від боротьби. Як то кажуть, рідні стіни допомагають.
ВОЗНЮК. Так. Відчувається, що в залі присутньо багато вболівальників особистих ВОЗНЮКа, напевно.
От. Воз...
Ну, звичайно, він львів'янин, напевно, в нього сьогодні більша підтримка в залі, але поки що не надто йому допомагають рідні стіни, але так досить, скажімо, наш гість з Вінницької області себе почуває досить впевнено на львівській землі. Ну, але подивимось, напевно, буде мати велике значення функціональна готовність в першому раунді. Ще обидва суперники, як то кажуть, дихають добре.
О, хороший бекфіст був від ГЛАДЧУКа, але тільки не попав.
Ось, от, ось.
Добре попадає ГЛАДЧУК правий.
І
От у нас кінець першого раунду.
закінчується перший раунд.
Загалом, так як я і казав, бій буде в стійці.
Ну, напевно, важко зараз суддям буде віддати перевагу за підсумками першого раунду.
Так, буде важко, тому що рів, рівний, рівний раунд, так.
Рівний бій такий досить.
Спочатку ВОЗНЮК перехопив ініціативу, потім ГЛАДЧУК, але...
Ну, але загалом, так скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, так. Я думаю, зараз в другому раунді воно все вирішиться. Не буде додаткових раундів, я так думаю.
Так, нагадаємо, що в рейтингових боях формат два раунди по п'ять хвилин, але якщо буде нічия, то буде третій екстра раунд, який буде вирішальним для бійців.
П'ять хвилин.
Ну, поки що такий дуже рівна п'ятихвилинка перша вийшла сьогодні в першому стартовому поєдинку. Напевно, зараз буде важливо, чи вистачить в обох спортсменів сил на другий раунд в такому ж темпі боксувати. Досить невисокий був темп перші п'ять хвилин. І, звичайно, немало, як кажуть, і фізичних, і психічної енергії віддали суперники.
В основному йшов розмін в стійці, як такої боротьби ми не бачили. Але подивимося, що, що нам принесе другий раунд.
Так. Всі судді готові. І так почався другий раунд. Нагадаю, що в синіх шортах з білими полосами це ВОЗНЮК, ГЛАДЧУК в чорних шортах. Знову зараз ВОЗНЮК захопив середину, але ГЛАДЧУК так намагається, як кажуть, увірватися на свою дистанцію. Поки що це не вдається жодному з суперників. Взагалі, в змішаних єдиноборствах велике значення має підбір дистанції, напевно, правда?
Звісно, звісно, дуже велике значення відіграє. От ми бачимо, ВОЗНЮК нікуди не спішить, акуратно з дистанції розстрілює, захопив середину.
Ну тут вони, так скажемо, дистанцію, напевно, також їм не так легко підібрати. Вони одного, не тільки одного віку, і одного зросту приблизно. Ось зараз ГЛАДЧУК намагався так, так.
Так. Провалює, провалює ВОЗНЮК ГЛАДЧУКа, але встигає встати і попадає аперкот знизу ГЛАДЧУК.
Такі досить спритні хлопці, дуже швидко встають в стійку, що один, що другий.
Ди- Динаміка присутня, так, динаміка дуже хороша.
В непоганому темпі, бачимо, триває і другий раунд. Зараз вже в центрі знаходиться ГЛАДЧУК, але ВОЗНЮК намагався зараз так з правої пробити в голову, але не дістав.
О.
Звичайно, важко було розраховувати на точний влучний удар. ГЛАДЧУК спокійно на нього відреагував. Ось зараз контратака від...
ГЛАДЧУК атакує, так.
пройшла. Знову ГЛАДЧУК зараз активізувався. Ну, подивимось так, досить.
Іде розмін, але чітких попадань ми не бачимо.
Так, і, і трішечки впав темп бою. Особливо зі сторони ГЛАДЧУКа, він трохи так менш агресивно, але Так, бачимо, друг... ось зараз непогано ГЛАДЧУК так, ну, сколь...
ГЛАДЧУК полетів вперед, але так.
удар такий не акцентований вийшов, так, зачепив, можна сказати, обличчя суперника, але знову намагається так.
Знову біжить вперед. Трошки небезпечно робить ГЛАДЧУК, бо можна отримати удар на зустріч, але ВОЗНЮК поки цим не користується.
Таким, так, така авантюра невеличка зі сторони ГЛАДЧУКа була в цих епізодах.
Так, так.
Ось зараз знову бачимо, ГЛАДЧУК не полишає наміру захопити ногу суперника і повалити його на килим.
ВОЗНЮК атакує, але немає хороших атак, чітких попадань. Ми не бачимо. Лоу-кік попав. О.
Ну, руками він взагалі поки що нічого не попадає ВОЗНЮК, так, ногами інколи.
Трошки ВОЗНЮК опускає руки вже низько, трошки небезпека є, пропустити удар можна.
Ну, це, напевно, наслідок втоми. Ось знову ГЛАДЧУК намагався пройти вниз і повалити суперника, але ВОЗНЮК встиг відійти на небезпечну дистанцію. Знову все по повітрю.
ВОЗНЮК вижидає, вижидає чогось, але вже скоро кінець раунду.
Так.
Треба домінувати, щоб виграти.
Цілком велика ймовірність, що буде додатковий раунд.
Раунд, так. Зараз бій рівний. Хороший лоу-кік попадає ВОЗНЮК. Ру...
Так, більше сьогодні ми бачимо схоже щось на кікбоксинг більше, ніж на змішані єдиноборств.
Так, мало боротьби присутньо.
Так, так. Ось знову не проходить ГЛАДЧУк.
Невдалий прохід від ГЛАДЧУКа.
Ну, надто відверто він це робить, дуже дальня дистанція, дистанція практично нереально пройти в ноги.
Непід, непідготовлений вхід.
Так, так. Така авантюра, як кажуть, з боку спортсмена з Тульчина. ВОЗНЮК спокійно на них реагує і, як кажуть, миттєво відходить на небезпечну дистанцію.
Як... Видно, що хлопці вже трошки стомилися, вже руки починають опускати. От.
Ось зараз нарешті, нарешті вдалося ГЛАДЧУКу повалити.
Хороший, хороший перевід в партер від ГЛАДЧУКа. Так.
І така досить ситуація зараз.
От, він прижимає. До сітки притискає, починає, починає атакувати.
Не в найкращому зараз ситуації ВОЗНЮК, але вдається ВОЗНЮКу відірватися, встати в стійку.
О.
І, ну, але ця, цей епізод, звичайно, був на користь
Знову невдалий перевід в партер від ГЛАДЧУКа.
ГЛАДЧУКа. Так. Закінчується другий раунд, бачимо, активізувались вболівальники.
Емоції зашкалюють.
Так. Але в самому поєдинку емоції поки що не зашкалюють. Більше на трибу... на... серед вболівальників, можна сказати. Ну, втомились боксери вже так. Ну, але цілком ймовірно, що це не закінчення бою. Ось ВОЗНЯК опинився.
О, як невдалий хайкік пройшов і ВОЗНЮК на, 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 на землі опинився.
Опинився на... на... Так.
Не дає встати ГЛАДЧУК і правильно робить, тому що ініціатива в того, хто атакує.
І зараз, звичайно, зараз такий досить може бути вирішальний епізод в цьому бою.
Так, так, останні секунди в бою. Дає рефері встати ВОЗНЮКу.
Ну, не надто активно ГЛАДЧУК діяв, і рефері піднімає спортсменів в, стій, в стійку. І, ну, але зараз ось цих два, коли ГЛАДЧУК повалив спочатку ВОЗНЯКа на землю, а потім
О, хоро, хороший удар від ВОЗНЮКа.
Руки, руки опускають дуже хлопці низько вже.
Ну, вже втомились. Видно, що втомились. Вже нема таких і різкості в їхніх рухах. Ось зараз непогано
От, хоро, хороший розмін.
вцілив з правої Гладчук. І ось закінч... закінчився другий раунд. Подивимося, що вирішили арбітри.
Як на мене, тут був рівний поєдинок. Можливо, маленька перевага була у Гладчука, оскільки він зробив так, перевід в партер, який ми бачили.
Так, за рахунок в другому раунді, так.
Це вже...
І потім, коли Вознюк опинився на землі, коли він невдало атакував, також і декілька ударів.
Так.
Але з іншого боку, Гладчук надто пасивно себе повів в тій ситуації, хоча міг вирішити долю поєдинку, напевно, в тому епізоді на свою користь.
Ну, подивимося, подивимося зараз, що вирішать судді. Суддям видніше. От ми бачимо, як атакує в партері Гладчук, так, але Вознюк все-таки встає.
Так, так. В цьому епізоді міг Гладчук мав шанс довести поєдинок, схилити, верніше, шальки терезів на свою користь в цьому поєдинку, але не скористався він цією можливістю.
От ми бачимо, як Вознюк не попадає. Бачите, який хайкік був від Вознюка, і він падає.
І опинає, оп, і падає так, і ось тут.
От дивіться, який хайкік. І
Тут удар у відповідь, звичайно, Гладчук непогано так поцілив.
був розмін, але не було чітких попадань.
Так, взагалі, чітких попадань впродовж обох раундів було дуже мало. То що ж вирішили арбітри?
Оголошується третій екстра раунд.
Як ми і передбачали, що цілком ймовірним є третій екстра раунд.
Як,
Перепрошую, давайте трошки якось ну, туди ближе, мені треба сюди відмовити.
як на мене, правильно е,
Ну, цілком справедливе рішення арбітрів, так.
дали третій раунд. Так, так.
Важко було в цій ситуації визначити сильнішого, тому, ну а зараз вже, напевно, дуже велике значення буде мати фізична готовність одного і іншого спортсмена. І зараз саме функціоналка може схилити шальки терезів в ту чи іншу сторону. Бачимо, отримує останні вказівки від своїх тренерів львів'янина Вознюк. Ну, в принципі, не обійшлося без підказки секунданта і Тульчина, спортсмена з Тульчина. Гладчук також цікаво, чи в цій ситуації спортсмени чітко усвідомлюють, що просять виконувати їхні тренери. І так почався третій раунд.
Так. Акуратно починають спортсмени, не спішать.
Не хочу ризикувати, тим більше, що вже й сил не так багато залишилось, напевно.
Так. О, пропускає Вознюк, лівий боковий.
Ось. Пішов Вознюк вперед, але ось опиняється на...
О, о, заходить за спину, Вознюк заходить за спину, забирає шию, забирає шию.
Захопив Вознюк ініціативу. Ось.
Забирає шию, але Гладчук блокує, блокує удушення.
Подивимось, чи вдасться скористатись львів'янину цією ситуацією.
Бачу. О, нам... За, за... Дуже грамотно захищається Гладчук, захищається від удушення.
Ну так, тут можна ж.
О, але забирає, забирає шию, але не, за, о, Бачиш, оплів ногами, забрав шию, забрав шию Гладчука.
І перем...
Все. ВОЗНЮК виграє удушенням.
арбітр фіксує перемогу Вознюка.
Удушення. Ми бачимо удушення зі спини.
Удушення львів'янина. Досить швидко закінчився екстра раунд. Ну, ось одна помилка Гладчука, який невдало пройшов в ноги, не зумів повалити свого суперника, опинився на землі і все закінчилось його поразкою.
Удушення, удушенням за, за спини переміг ВОЗНЮК.
Тож зараз арбітр підніме його руку. Ну тут же, як кажуть, всім зрозуміло, хто переможе.
Так як я казав, виграє, уні, виграє універсальний спортсмен.
Ну що ж, шановні друзі, пані та панове, ви все бачили самі. На п'ятдесятій секунді задушливим прийомом перемогу здобуває спортсмен з червоного кутка рингу Ярослав ВОЗНЮК!
Трибуни вітають свого земляка з перемогою. Ну, звичайно, засмучений Анатолій ГЛАДЧУК, але треба віддати належне, досить був рівний поєдинок і досить цікавий, як кажуть, заспів зробив.